Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульніченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Замовляла я знову насіння, але цей раз насіння не квітів уже, а злаки і овочі. Ну, овочі, капуста, салати різні, вігну. Я дуже люблю вігну. Щось тут мало насіння, ну, в принципі, досить. Замовила злаки. Замовила злаки це у жіночки з дому. Пам'ятаєте, я розповідала про дідухів і показувала свій такий дідух на кухні. І ось замовила отакі насіння, бачите, ось. Ну, це їх треба буде сіяти кожен рік. Це у нас тритикале і, може, тут уже і спельта. Тритикале – це такий гібрид жита з пшеницею. Дуже гарні колоски. Спальти теж такі довгі-довгі колоски. Ну, в цьому році посію. Будемо спостерігати разом, бо будемо збирати, що трошки, можливо, насіння якесь буде, кому, можливо, сподобається. Ну, ще раз наголошую, це однорічне. Ну, так як пшеницю сіють, як ячмінь, там таке все. Замовила ось багаторічне жито. От, бачите, які в нього колоски дуже гарні, гарні, такі ніжні. Багаторічне жито, теж оце посію в цьому році, побачимо, що з нього виросте, яке воно буде. Так, потім замовила пайза, теж такі малесенькі такі колосочки. Будемо дивитися, що воно, тому що я бачила по неї, вона займається цим, вона робить потім ці всі букетики сухоцвіти, тому замовила в неї. Потім купила у неї насіння, дивіться, оце шипшина. Оце така малюсінька шипшина, дивіться. Ну, я замовила ще на весну в неї кущики, пару кущиків собі, а це, ну, вже сказала, нехай насіння висилає. Посію насіння, гляньте. Вона така дуже гарна, такі, знаєте, теж у сухоцвіти йде такі, ну, ви ж знаєте, як шипшина відцвітається, такі прямо букети такими з червоними цими з бубочками, з ягідками. Але тут, ви подивіться, яка вона мілесенька. Саме цікаве тим, що вона така мілесенька. Ну, потім вона вислала мені примулу поліантову, ніколи не займалася, ну, в цьому році займуся, посію в ящички, побачу. І шпинат в подарунок виткий. Саме так, він виткий і багаторічний. Це не той шпинат, який не встиг дати листя і вже пустив насіння, і вже і нема що кришити в салат.
Це такі рослини, це в жіночки вислала. Хто, можливо, захоче, я <laughs> нічого від цього не маю, але все одно будете питати, де я брала. Це у Фейсбуці у мене в друзях жіночка Світлана Скульська. Кому треба буде потім, то можете у Фейсбуці шукати і писати, якщо в неї ще є насіння. Тому що вона деякі теж замовила це перший раз. Там, ну, жінка займається цим. Ще замовила, я сказала, цілу кучу овочів. Ну, вігну. Вігну я саджаю кожен рік, але ось кожен рік десь років з 5, скажу. І ось сама побачила вже на своєму досвіді, що вігна любить, от навіть у нас на півдні, росте на повному сонці. Де тільки трошки тінь, де щось не те, і вже не ті стручки, вже щось вона хворіє там. От повне сонце, і вона просто шикарна. Я саджала була десь, я скажу вам, що кущиків 10 вам вистачить з головою. Вона дає зелені такі довгі-довгі такі стручки, скажу, є по сантиметрів, мабуть, 40 бувають. І вона мені подобається тим, що можна її і маринувати, і відварювати, робити потім ці салати по-корейськи, і смажити її таку, як до чогось там додати. О, до речі, це друга вігна, тому що я купувала була. До цього були чорні насінинки, зараз бачите, які вони такі коричневі. Ой, ой, рука упала. Ось такі коричневі насінинки. А до цього я купувала в магазинах у нас були чорні. Ну, побачимо, яка ця. Дуже люблю вігну. В тому році теж посадила на такому місці. Знаєте, вона була посаджена з півночі на південь, така грядка. Ні, не можна, треба з заходу на схід садити, тому щоб вона була на сонці повний день. Тоді в неї стручків дуже багато. Я скажу, що навіть на мене росла там, де я це посадила, була перший рік. Не дуже так вона й поливалася, але сонця було багато. І вона була майже до приморозків у мене. Гірчицю листову салатну, ну, однорічна рослина тут пише. Ну, нічого, побачимо. Все-таки в салат тут додати листя горчиці. Спробую. Бо взагалі навесні ми дуже багато їмо цих салатів. Майнгольд різнокольоровий. Я в тому році купувала, саджала, але він такий увесь був в основному зелений, нецікавий був. Мало там було кілька з червоним листям, а тут обіцяли б на картинці і жовте, там таке рожеве, і фіолетове. Побачимо, надурили чи ні. <clears throat> Замовила багато салатів. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сортів. Не буду зараз читати назви, потім вже, коли вони почнуть рости, потім будемо вже дивитися. Тому що тут картинок немає, як бачите, тут такі ось голі пакетики. Там були картинки, там, де я замовляла. Знайшла різні-різні салати. Тут такі і бордові різні, рожеві, і фіолетові, такі ростуть, як качан капусти. Ну, от посію оці всі і побачимо, що з цього буде найкраще, тоді будемо собі вибирати. Замовила капусту. Теж, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, тут є ось капуста декоративна, знову це та, що в мене росте кучерява, замовила. Ну, думаю, знаєте, можливо, десь знайду ще якесь насіння. Тут капуста, капуста. Хочу вам розказати, якась червона скарлет. Ну, мабуть, була гарна на картинці, тому що я замовила. Хочу вам розказати про капусту кале. Ще якась русалочка. Ну, будемо теж, будуть рости, будемо дивитися. Хочу розповісти капуста кале. Ще на неї кажуть кейл. Я випадково про неї побачила відео, подивилася. Дуже така цікава сама капуста. Сорт такий, знаєте, теж вона бахромчата. Дуже, по-перше, гарна. Можна, якщо й не їсти, то можна заради краси вирощувати. А ще її споживають салати. Ще вона дуже цінна тим, що в неї дуже багато мікроелементів, там всякого залізу, білка дуже багато в ній. Ну, дуже-дуже вона корисна і цінна, особливо хто вегетаріанець, особливо хто повний веган, то вона заміняє там і м'ясо, і яйця, і молоко, і все-все-все. Ну, це так кажуть. За що купила, за те й вам продаю, як то кажуть. Ось я посію в цьому році, побачимо. Ця кале або кейл буває така, ну, я бачила на картинці зелена і такого фіолетового кольору. Так що, друзі, в цьому році багато новинок, бо квіти квітами, як я вже розповідала, ми дуже любимо ці всі салати з цих всіх травок. Полюбляємо. У мене племінниця така теж сіє багато всього різного в цьому році. У нас буде такий експеримент собі, будемо експериментувати нові. Теж я від цього нічого не маю, тому що сама знайшла цей магазин випадково. Ви все одно будете питати мене, де це я знайшла. Постачальник називається ДоброДар. Набираєте в гуглі ДоброДар і вам показує цей магазин. Щоб ви мені менше писали, питали, зекономити ваш час і мій. Я вам напишу в описі під відео прізвище цієї жіночки з Фейсбуку. Хто хоче, замовляйте. І напишу оцей Добродар. Можливо, хтось забуде. Я ще раз повторюю, це не реклама, це чисто моя ініціатива. Тому що все одно, як я кажу, будете питати мене, де я це все брала. Можливо, ще хтось захоче собі. Ще поки не пізно замовляти. Ну, друзі, все, це вже моє останнє насіння. Ні. Чи останнє? Здається, останнє. Бо я була замовляла, потім кинула, бо не знайшла того, що хотіла. А знаєте, що я хотіла? Я хотіла знайти вербену бонарську насіння. Лазила, лазила, так щось я толкове і не знайшла. О, точно. Не замовила більше насіння. Якщо ще знайду вербену бонарську, то. Насіння замовила багато диких сортів, по два сорти, по три. Побачимо, що з цього буде. Що з цього виросте. Будемо ділитися досвідом, тому що це така штука дуже корисна. Ці всі салати. Капусти теж вони такі там більш салатні всі, не для борщів. Ну, я ж кажу, ми полюбляємо салати, будемо пробувати. І дуже гарні, не тільки їстівні, а ще й дуже гарні. Ну, друзі, все. На цьому все. Це останнє моє насіння в цьому році. Будемо, кажу, вирощувати не тільки квіти, а і злаки для дідухів. Я ж сказала, буду в цьому році робити. І насіння салатиків різних, що споживати.